Вітаю вас, любі друзі! Якщо ви не дивилися матч між командами Thunder Awaken і Liquid, я вам дуже співчуваю. Це найкраща гра цього International, саме третя карта. І зараз в цьому відео я проаналізую вам найкращі моменти з цієї серії, бо це було щось нереальне. Найкращі моменти, вони почалися якраз таки з просто неймовірного камбеку команди Liquid. Якщо ми подивимося на драфт в цілому і на те, що зараз відбувається на карті, я можу сто відсотків сказати вам, що вірогідність виграшу команди Liquid менше одного відсотка. Я в цьому впевнений. Тому що тут є Enigma, у якої є Aeon Disk, збити Black Hole абсолютно нічим. Так, є Abyssal Pangolier, суто теоретично, але якщо він витратить Swashbuckle, Enigma завжди може стрибнути, а Swashbuckle він витратить, я вам це гарантую. Або ж якщо він покатиться в ролі, також можна заблекхолити цього Пангольєра. Егіда є у Пуджа, у нього є Янка, йому не збити нічим Dismember, котрий він може натиснути в Найкса, в Лішрака, ну краще в Найкса, в Рейджі і Black King Bar, щоб він був в Dismember. У нього є свій refresher, ну, <laughs> гру просто неможливо програти. Але Dota тим і кльова гра, е, скільки років вже граю, але все рівно бувають моменти, коли тебе дивують е, саме ця гра, і коли International, він ось це, знаєте, відчуття, відчуття чогось неймовірного він приносить і відволікає в такі тяжкі часи. Дивіться, ну, увага на Енігму, перш за все. Е, тут зразу ж Пудж, Показ, він, до речі, неймовірно грає на Паджерсі, я думаю, це найкращий пудж турніру, хукає, Інсейніо, все. У людини нема байбеку. На цьому, в принципі, мінус гейм, без байбеку чотири на п'ять. чотири на п'ять, давайте статус викупу у інших я покажу. Є тільки два байбеки у команди Liquid. Це на Пангольєрі і це на Лішаку. Ну, починається тут teamfight з ролу Пангольєра. І зразу ж, в принципі, можна сказати, що дуже велика від о, Thunder Awaken тут помилка, це те, що вони стрибають взагалі в когось. Ну, тому що Пангольєр, він натиснув рол, в принципі, його можна перечекати і спокійнесенько забирати останню сторону. І запам'ятайте, завжди, коли у тебе ось така перевага, не треба колись там стрибати, тому що на байбеках тебе можуть перевернути завжди. Тобі треба просто спокійнесенько чекати, поки команда щось вороже буде робити, тому що їм треба щось робити, а не тобі. І коли ти ось так на Марсі стрибаєш, це, ну, ти підставляєш Енігму через те, щоб тут Пангольєр катається в ролі, ну, тому що Андайнгу йому незручно заходити в цей teamfight, нічого тут радісного нема, коли ти так стрибаєш. Ну, окей, стрибають і стрибають. Перший момент анлаку. Увага за Енігмою. Ось тут Матумба. Давайте навіть від е, камери, камери гравця, як Матумба цей бачить teamfight. Ось він стоїть.
Ось, увага, просто за Матумбою. Ось бачите, такий, опа, Марсі. Такий, опа, буду бити, бити Марсі. І він просто випадково, <laughs> розумієте, випадково. Він ударяє Енігму, яка в нього повинна дати Black Hole, і він нічого з цим не зробить, і у нього нема байбеку. Все, тут Пангольєр він відволікся, Енігма зараз дає Black Hole і в Зая, і в Матумбу. Боксі нічим не врятує, тому що у нього блінка нема, він не зіб'є цей Black Hole. І Пудж вже біжить, тому що в нього є blink, у нього є Black King Bar, це буде мінус Зай сто відсотків і може і мінус Матумба далі. Але є такий баш. Далі, важливий момент. Ось я багато бачив ігор, де люди, ну, ось розбирають Aeon Disk, щоб він не прокнув, щоб там е, ти його м, активував в той момент, коли тобі це потрібно. Але всі ці ігри, вони ризикують опинитися в тій ситуації, де ти просто не збереш цей Aeon Disk, тому що в тебе настільки багато шкоди зайде. Ось, наприклад, як тут. Енігма, вона просто не збирає Aeon Disk і помирає без байбеку. Далі тут починається ось такий teamfight. Ну, зрозуміло, що тандери тут вже нікуди піти не можуть. Суто теоретично зверху ти бачиш, що їм краще вже тікати, тому що є два байбеки. І у Матумби також з'явився байбек, тому що він героя вбив. Але в цьому самому тімфайті зреагувати і таке рішення прийняти доволі таки складно. Тобто ти прям комітишся максимально в цей тімфайт. Тут Ембер байбекається, робить rampage, прилітає на ремнанті. І в принципі, ну, тут можна піти, тому що Crystal Maiden вона з'являється, це можна побачити. Uh, у Пуджа нема Black King Bar, у Ембера також нічого нема, у нього тільки два ремнанти. В цілому, в цілому, я думаю, найвірніше рішення тут просто Емберу віддати Пуджа і дефати базу, тому що вони, тут команда Thunder Awaken, ну, вони абсолютно нічим не ризикують. Вони ресаються, у Енігми є Aeon Disk, у Енігми з'явиться Black Hole, Black Hole, вони дають Black Hole будь-якого кор-героя, він помирає, гра закінчена. Але ні, Thunder Awaken тут брат за брата, як то кажуть, сюди залітає, у нього прям синдром врятувати тіммейта і помирає разом зі своїм Паджерсом. Crystal Maiden, звісно, вони не забирають. Ну і далі ліквіди йдуть у Final Push. В принципі, у них це єдиний шанс, вони розуміють, що якщо вони якось будуть чекати, якщо вони зараз трон не знесуть, вони програють, тому що байбеку ні у кого нема, і знову ж таки, Енігма з Black Hole, на цьому все закінчиться. Як тут тандери можуть захищати е, свою вежу? Ну, перш за все, їм треба активувати один гліф тут, тому що в них ще є Т три. Ось вони активують, коли знесуть Т три, у них ще один гліф буде. Матумба тут приходить з командою, забирають бараки, забирають сторону. Зай зараз з'являється через п'ятнадцять секунд. У Енігми зараз складне рішення. Їм треба або віддати е, тут, ну, до речі, Матумба, він, вони не поспішають поки що бити е, тут Т чотири вежу. Але тандери, вони приймають таке рішення, що окей, ми зараз повинні давати Black Hole, тому що зараз прилетить Лешрак, і якщо Лешрак прилетить двадцять п'ятого рівня, знесуть трон. Ну, в принципі, я думаю, так воно і є. Тандери тут абсолютно рівне, абсолютно правильне рішення приймають, тому що, ну, якщо вони зараз не задефають, то на цьому все. Лешрак прилітає, у нього двадцять п'ятий рівень, І він без варіантів з Кірасою на Найксі, з ізолятором тут снесе трон, тридцять секунд не вистачить їм, щоб протриматися. Вони дочекалися Андайнга і дається ось такий Black Hole. Тепер увага за тим, скільки здоров'я у Пангольєра. Ну, такого я не бачив ні разу в своєму житті. Я вам ще скажу, скільки в доту граю. У нього один H P залишився. Один. Один. У нього байбеку нема, щоб ви розуміли. Тут у Меттью є активований Black King Bar, активована ульта, і у нього один здоров'я залишається. Тобто, і причому подивіться, якби Енігма вона законтролювала Wraith Pact свій, він би наніс ту шкоду, яка потрібна, і Пангольєр би загинув. Якби Енігма не натиснула Midnight Pulse ось тут, Пангольєр би загинув. Якби, я не знаю, якби ось Boots of Bearing натиснув Undying і дав тичку ще одну Марсі, Пангольєр би загинув. Але нічого цього не трапилось. Пангольєр, він виживає, його захилив Матумба інфестом, він натискає roll, тут Марсі біжить за ним. Так, він тут, скоріш за все, зараз загине. Але це вже не важливо. Вже Енігми нема, Марсі вона побігла далі в намаганні його вбити. Так, Ембер і Пудж зараз з'являться, але тут просто мінус трон, тому що гліфу вже нема. Просто йдуть в трон, і на цьому команда Liquid перемагає серію і заходить в топ чотири The International. Ну, я чесно скажу, це просто неймовірно. Тому що ось коли відбувається таке, за стільки м, років доти, ти, ну, це неможливо описати словами. Я нереально рад за Матумбу, тому що, так, я, в принципі, прогнозом я був за Thunder Awaken, тому що, ну, блін, ну, те, що тут виграють Ліквіди, я, я б сказав, що <laughs> це просто неймовірно, що трапилося. Але вони виграли. І Матумба свій останній турнір в кар'єрі, він заходить в топ чотири International, тобто він вже повторює, як я розумію, минулому... А, ні, вони топ три з Секретами на минулому році зайняли. Далі у них буде двадцять дев'ятого жовтня серія проти Астер вже на стадіоні, як я розумію. Зараз у них буде перерва, щоб набратися сил, там такого не було на інтах раніше, але вирішили зробити, що два останні дні перед ними будуть перерви. Ця серія буде проти команди Астер на стадіоні. Я обов'язково буду стрімити її на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал і дуже вас прошу підписуватись на мій телеграм по посиланню, яке я залишив в коментарях. Там будуть всі анонси, всі прогнози, все буде там. Я сподіваюся, що там буде велика україномовна ком'юніті, тому чекаю вас у своєму телеграмі. Далі, з Астерами і Ліквідами буде ще матч між Секретами і е, Тундрою. Про це я казав, казав вже вчора, тому не пропускайте відео на цьому каналі. І дякую вам, що ви такі круті. На все добре, любі друзі.